Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Міський голова Мелітополя Іван Федоров приєднується до нашого ефіру. Пане Іване, добрий ранок вам.
Вітаю я вас.
Позавчора ввечері була стрілянина в Мелітополі, ви про це повідомляли. Перед стріляниною теж лунали вибухи. Що це за бавовнятко оселилося в Мелітополі і як, можливо, ця ніч там пройшла?
Дякую за запитання. Оселилося воно вже третій тиждень як безперервно щось вибухає та трапляється у ворогів на території тимчасово окупованої Мелітопольщини. Дійсно, <clears throat> були вибухи, про які ви говорите, була стрілянина. На жаль, один з вибухів – це працювання ворожої ППО на території міста Мелітополя, але слід зазначити, що це несе наджахливі наслідки для цивільного населення саме у нас на тимчасово окупованій Мелітопольщині через те, що ворог безпосередньо розставляє свою ППО серед житлових кварталів. І ми буквально тиждень тому публікували відео, як їх ракета ППО з С-300 комплексу впала просто посеред цивільних будинків, а до цього знесла, зруйнувала дахи щонайменше 10 будинків. Що стосується вчорашньої перестрілки, то вона відбувалася поблизу Мелітопольського аеродрому. Між собою вороги почали з'ясовувати стосунки. Спочатку пострілялися, потім один одного підірвали. Це також не може не радувати, тому що менше роботи буде у наших Збройних сил та у наших спецслужб. Але, на жаль, після кожного вибуху, після кожної вдалої спроби ліквідації окупантів, тож розпочинається додатковий терор та додатковий пресинг серед цивільного населення. І, наприклад, вже 3 дні, як вони розташовують на території міста Мелітополя піші блокпости, під час яких зупиняють людей, перевіряють у них все в телефонах та проводять детальну фільтрацію. Саме така фільтрація наразі проходить і на блокпостах. На блокпостах на в'їзді до селищ Мелітопольського району Семенівка, Терпіння, Мирне, і також детально перевіряють всіх людей. Але основна причина, чому це так відбувається, це відбувається тому, що спротив на території тимчасово окупованої Мелітопольщини навіть після більш ніж року окупації нікуди не зникає. І ворог не може зрозуміти, як це. Останні прояви спротиву – це, звичайно ж, та героїчна дівчина, 16-річна, яка просто розтоптала рашистський триколор ногами, виклала це в мережу. На жаль, <clears throat> сьогодні ми тільки можемо сподіватися, що з цією дівчиною все в порядку, і як тільки вийде на зв'язок, то допомогти їй виїхати з тимчасової окупації. Але те, що вороги не можуть справитися з спротивом, і є також підтвердження коментар гауляйтера Балицького, коли він намагається залякати всіх, намагається залякати, що їх осудять на там 20, 30, 50 або довічно років. Але тут я хочу навести приклад. Якщо ми говоримо, що наші спецслужби комусь винесли підозру або осудили, ми називаємо конкретне ім'я, фамілія, показуємо фотографію, що це колаборант, його осудили на 6 або 15 років і так далі. Як це робить ворог Балицький? Він каже, що сьогодні ми зловили трьох терористів, їм загрожує довічне ув'язнення. Жодної фотографії, жодної деталі. Тож це лише пропаганда і залякування. А наш спротив Мелітополі точно не зламати.
Ну і коли 16-річні дівчата, як ця дівчина, просто під страхом смерті фактично демонструє свою позицію, я думаю, що це знак того, що жодної Росії в Мелітополі ніколи просто бути не може. Але ж от там Путін підписав закон, згідно з яким в Росії тепер роздаватимуть повістки в електронному вигляді, а його хвора уява приписує Мелітополі і частину Запорізької області до Росії. Що це означає для жителів тимчасово окупованої і Мелітопольщини, і взагалі Запорізької області, ці електронні повістки?
Пані Анна, ви абсолютно праві. Це означає, що в Мелітополі розпочалася мобілізація. Якщо раніше вона була прихована, раніше від неї мешканці хоч якось могли піти, уникнути, не виходити з будинку чи ще якось, а тепер вона точно розпочалася. Але не можу нагадувати той факт, що розпочалася вона здебільшого для тих, хто взяли рашистські паспорти. Тому що попадають в електронний реєстр лише ті, хто володіє рашистськими паспортами. Але це точно не знімає повністю з усіх мелітопольців небезпекову ситуацію, тому що в тому ж законі написано, що між собою органи будуть обмінюватись реєстрами. Наприклад, якщо наші мешканці звернулися до лікарні в місті Мелітополь і потрапили в реєстр, то одразу ж вони потрапляють і в реєстр тих, хто потенційно може отримувати повістку. Або якщо звернулися за матеріальною допомогою до якихось там органів фейкової влади РФ, то також вони попадуть до реєстру. Чому вони звертаються за допомогою? Ну, для мене тут відповідь очевидна, тому що після року повної окупації багато в кого закінчились заощадження, а сьогодні обіг гривні на 98%, мабуть, зупинений тимчасово окупованій території.
Пане Іване, у мене коротке уточнення, тому що вичерпується час. А що робити жителям Мелітополя, аби цих електронних повісток уникнути?
Виїжджати з тимчасової окупації. За останні 2 тижні виїхало більш 2000 людей. Ми допомагаємо разом з міжнародними партнерами. В реєстрі зараз 200 людей на виїзд на безкоштовно. Тож виїжджати ми готові в цьому допомогти.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за роботу і за те, що до нас долучаєтеся. Міський голова Мелітополя Іван Федоров був на зв'язку з марафоном «Єдині новини».